На початку пленарного засідання сесії міський голова Юрій Вілкул поздоровив депутатів та криворіжців з сімдесятою річницею визволення України від фашистських загарбників. Загалом на розгляд сесії було винесено сімдесят дев'ять питань. Перш ніж перейти до їхнього розгляду, депутати заслухали інформацію начальника У В С міста Андрія Гречуха про боротьбу зі злочинністю та охорону громадського порядку в Кривому Розі. Зазначалося про зменшення рівня злочинності і збільшення рівня розкриття злочинів правоохоронцями. Разом з тим, від депутатів прозвучало багато критичних зауважень та запитань про недоліки в роботі міліції, зокрема про неналежне реагування міліції на факти руйнування пам'ятників у місті, розкрадання майна підприємств житлово-комунальної сфери, недостатню роботу щодо вилучення вогнепальної зброї, яка незаконно знаходиться на зберіганні у мешканців міста. Під час пленарного засідання депутати обговорили й інші проблемні питання, зокрема про тарифи на комунальні послуги.
С десятого ноль девятого четырнадцатого года полномочия по установлению тарифов на коммунальные услуги переданы Национальной комиссии, осуществляющей государственное регулирование сферы энергетики и коммунальных услуг. Тарифы на газ, тепло, воду устанавливаются в городе Киеве. Разъяснение относительно действующих тарифов на коммунальные услуги можно получить следующее. Криворожгаз, Криворожское городское отделение энергосбыта, ДЭК Днепрооблэнерго, Криворожская теплоцентраль, Криворожтеплосеть, Кривбассводоканал.
Заступник міського голови Григорій Вербицький поінформував депутатів про початок опалювального сезону у Кривому Розі.
сімнадцятого вересня цього року виконком прийняв рішення про початок опалювального сезону, якщо зовнішня температура за три доби підряд знизиться менше, ніж на плюс вісім градусів. Але після цього, в другій половині вересня, Кабінет міністрів України прийняв рішення, що початок опалювального сезону треба погоджувати в письмовому вигляді з Міністерством регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства і Міністерством вугільної промисловості і енергетики. Підприємства і виконком звернулися до міністерств з проханням, щоб було надано погодження на початок опалювального сезону. І тільки двадцятого жовтня таке письмове підтвердження по факсу ми отримали за підписом двох заступників міністра. З двадцять першого жовтня підприємства «Криворізька теплоцентраль», «Криворіжтепломережа» та Дзержинське управління регіонального будівництва, які є трьома найбільшими постачальниками теплової енергії для бюджетної сфери та населення міста, розпочали роботу по запуску об'єктів. Неймовірними зусиллями, яку доклав до цього міський голова Юрій Григорович Вілкул, нам вдалося За допомогою керівників підприємств подати газ і електроенергію і двадцять восьмого числа, тобто вчора, на сьому годину ранку, завершити підключення всіх об'єктів до теплопостачання. Але ж тепер ще треба час для того, щоб забезпечити відповідні гідравлічні і температурні режими. І тут виявилося сьогодні ще одна проблема, що компанія «Дніпрообленерго», зокрема, не подала до цих пір електроенергію на так звані теплорозподільчі пункти, де знаходяться в тому числі насосні станції, які забезпечують підкачку теплової енергії на висотні будинки. І на сьогоднішній день будинки по мікрорайону Індустріальному, які мають поверховість чотирнадцять поверхів, не можуть бути забезпечені якісною тепловою енергією. При цьому ви знаєте, що відбувається в засобах, в засобах масової інформації, що у всьому звинувачують міську владу, міського голову і криворіжан в тому, що ми якось працюємо не так, як треба. Тому я з усією відповідальністю хочу сьогодні заявити, щоб знали ви і знали жителі Кривого Рогу, що ми зробили все і навіть більше для того, щоб тепло прийшло в оселі криворіжан. Разом з тим, я хотів би ще раз звернутися до криворіжців, що за спожиту теплову енергію у минулому опалювальному сезоні вони заборгували під трьом підприємствам, які я назвав: Криворізька теплоцентраль, тепломережа і Дзержинське управління регіонального будівництва, двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Тому, перше, треба погасити борги, і друге, наші підприємства справляться з завданням для того, щоб забезпечити споживачів тепловою енергією.
На традиційній прес-конференції міський голова Юрій Вілкул розповів, як велась підготовка та як пройшли у місті парламентські вибори.
Вибори пройшли на високому рівні. Підготовка була здійснена стовідсотково.
Не обійшли увагою і питання тарифоутворення. Зокрема, міський голова спростував заяви про те, що у Кривому Розі найбільші комунальні тарифи в Україні.
Не треба казати, що у нас більше, бо вони досить відрізняються. Найнижча вартість опалення одного квадратного метру – це Дзержинському управлінні регіонального будівництва, вона складає вісім і шість десятих гривні. Найвища у Криворіжтепломережі дванадцять сорок дев'ять. Для об'єктивності даю порівняння. У Дніпропетровську це показник від одинадцяти до чотирнадцяти вісімдесят чотири. У Сумах одинадцять сімдесят три гривні, у Луганську одинадцять тридцять одна гривня.
Блокування казначейством міських коштів, а це майже півмільярда гривень, завадило реалізацію у цьому році багатьох запланованих програм. Пропозиція від міста щодо зменшення рівня комунальних тарифів для городян за рахунок цього фінансового резерву була відхилена.
Мы и писали, и ездили, и все. И говорю, что, ну, может, мы какие-то разницу в тарифах возьмем, там, проголосуем и примем решение, чтобы людям было легче. Может, там мы посчитаем с городского бюджета там что-то, ну, вот как-то сделать. Нет, и все.
Щодо рішень, прийнятих депутатами, міський голова зупинився на питаннях внесення змін до програм модернізації ліфтового господарства, розвитку та утримання житлово-комунального господарства, створення у п'ятій міськлікарні додаткових місць для реабілітації військовослужбовців із зони АТО.
Ми турбуємося за наших військовослужбовців, котрі виконують свій обов'язок, і все робимо для того, щоб вони були захищені і мали і бронежилети, і каски, і нагодовані, і утеплені, і виготовили нашими комунальними підприємствами і опалювальні пристрої. До закінчення йде капітальний ремонт казарми. Ми єдине місто в Україні, котре виплачує кошти сім'ям загиблих по сто тисяч. Ми вже тридцяти чотирьом родинам видали. Дві квартири зараз виділили для тридцять одинадцять. Офіцери приїхали з АТО. Ви сьогодні побачили в рішеннях всі напрямки, всі напрямки, всі рішення по зверненням наших людей.